Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Перед вами е, ось такий набір. Набір переобладнання МТЗ вісімдесят під насос-дозатор під односторонній циліндр. Це у нас іде комплект з гідробаком без блокіровки та з ось таким кронштейном на міст з відливкою, без відливки. Без відливки. Якщо буде варіант з відливкою, то тут потрібно буде брати кронштейн, там, де йдуть потаємні болти, є, немає ось цієї самої такої шляпочки. Так, по комплекту ціна його зараз на даний момент це чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. Це ось в такому виді варіанті, як ви бачите перед собою на екрані. Тут у нас зібрані найпростіші та найдешевші е, всі матеріали та комплектуючі. По е, наповненості пройдемося. Йде у нас в наявності оригінальна, не оригінальна, а китайська отака длінна тяга рульова. Далі кронштейн циліндра, який стано-, стає на ось цей кронштейн. Далі сам циліндр, штуцера до циліндра, кронштейн, ер ве де три метрові один п'ятдесят сантиметрів. Далі у нас йде лівий е, двойний важіль та правий е, односторонній. Далі насос-дозатор, гідробак без блокіровки, пальці, два штучки, дві прокладочки і комплект штуцерів під дозатор. Ось такий комплект по наповненню. Якщо хтось бажає собі придбати такий комплект, можете зателефонувати за номером в описі до цього відео. Е, в нас є також варіант, щоб замінити якісь комплектуючі в цьому наборі. Наприклад, якщо ви бажаєте, можна взяти якийсь покраще циліндр, е, можна е, взяти покраще насос-дозатор, можна взяти оригінальні пальці, оригінальні е, рычаги, тягу можна взяти не дорожня карта, можна взяти ромни, і також оригінальний можна взяти ось цей кронштейн. І це йде українського виробництва. Тому, якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього під цим відео, а також перед вами на екрані. Ось, телефонуйте, замовляйте, можу вам проконсультувати. В описі до цього відео є також посилання на наш сайт. Переходьте, можете, переходьте, можете подивитись, там багато, великий вибір запчастин, там цікавих деталей. Там присутні повністю детальні фото таких же самих комплектів переобладнання, так як під односторонній, так і під двосторонній циліндр. Якщо бажаєте замовити в Молдову, Литву, Латвію або Естонію, перед вами номера телефонів перевізників, з, з ним ви зможете зв'язатися та домовитися про доставку товарів до вашої країни. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.